До Євгенії Іларіонівни соціальні працівники прийшли, аби розповісти про соціальний паспорт ветерана. Вона перша на Рівненщині, хто отримав його.
Там взагалі описується, ну, як я використовую свої соціальне забезпечення. Чи мені лікування безплатне якесь дають, от, чи я в аптеці маю льготи. Ну, я так зрозуміла.
Такі паспорти потрібні для збору інформації про кожного ветерана від місця проживання до індивідуальних потреб у матеріальній допомозі та соціальних послугах. Він також враховуватиме усі види матеріальної підтримки, наприклад, на ремонт житла, лікування, забезпечення технічними засобами, а також відповідальних за їх надання. Фактично, це буде більш розширена база даних, ніж наразі є в управлінні соціального захисту.
Там такі питання є в соціальному паспорті, які в базу даних ми не вносили. От, наприклад, я те, що можу за бази даних заповнити, я заповню на базі управління. А є такі питання, які просто, можливо, колись база поміняється, буде по-іншому, але взагалі цей паспорт ветерана от для нас дуже допомагає нам в роботі.
Такі паспорти будуть готувати для ветеранів війни, жертв нацистських переслідувань та сімей загиблих воїнів. По Рівненському району таких понад 2000.
Це трошки ускладнює роботу, тому що кількість велика ветеранів війни, і ми не до кожного зможемо поїхати, щоб зі слів ветерана записати.
Планується, що за допомогою соціальних паспортів можна буде визначити першочергові проблеми ветеранів і при можливості надати їм допомогу. Ірина Михалевич, Валентина Ілліна, Сергій Савта, інформаційна програма «День».